Друзі, привіт! Я Андрій Якобчук, пластичний хірург, і ви знову на моєму каналі YouTube. Сьогодні знову моя цікава рубрика «Кажи і біжи». Непопулярні думки про пластичну хірургію та косметологію. Сьогодні ми поговоримо про те, чи можна без пластичних операцій досягти молодості нашого обличчя. Тобто, чи можна зберегти і повернути молодість нашого обличчя без хірургії. Давайте розбиратись, що постійно із дня в день впливає на шкіру нашого обличчя. Абсолютно вірно, сонце. Якщо порівнювати сонце з іншими негативними чинниками і факторами впливу на процеси старіння, то сонце саме великий ворог нашого обличчя, тому що він призводить до того, що шкіра втрачає свою еластичність.